Що, поки йду до пшениці, мають привезти. Була хибна, то поїхали, напевно, повезли відходи. Показую вам свої гарбузи. Цього року врожай малий. Ну, ні в сраку, як кажуть в селі. Але нічого, дякую Богу за це. Наступний рік, сподіваюся, буде краще. Так, ну що, друзі, привезли мені аванс. Я зараз буду вносити пшеницю. Трішечки вам зніму. Думаю, ви знаєте як. Так, зараз друге відро візьму. Щоб не одним. Тут, друзі, дивіться, якого у мене павука я знайшла. Дивіться, таке страшне, що то є просто капець. Дивіться. Ото, я бачите? Ух, таке некрасиве. Ну, є там різні павуки, так? Ну це дійсно некрасивий. Ну такий страшненький. Фу, бека.
Де він там? Десь утік. Ну і хай тікає. О, картоплиня я узгрібала на кучки. Ось там кабачиня вибрала, чи кабачки повиривала. Хай сохнуть. Вирвала кабаки на кучки. Бадилля тут з кабаків вибрала. І нехай сохне. А кабаки завтра починаю бити. Ось так. А я взяла граблі і йду додому. Ноги пошкрябала, наче той бадилля мало, але пошкрябала знатно так. Оцю берізку я виривати не буду. Ну, і сапати не буду, нічого їй не буде. Ось так. Тут усього, бачите, кабачиня і кабачки прибрала, бо полізла сусідам у сою. Ось так виглядає тепер. Це мій город. Ай, маєте, я не сама. Зі мною помічник. Він, правда, не на городі, а тут у дворі, але ж все одно він біля мене. Він мій хвостик. Куди я, туди і він. Да, Рольф? Бо щось вкусило. Гайда. Ходи додому, йдем. Йдем, ходи. Гайда вже наробився. Ой, да, та страшне ж. Тяне все так заробився. Ходи, йдем додому. Що, йдем? Ну, гайда ж уже. Давай ключі дістаємо. Калітку відкривати будемо. Давай, ходи. Файна троянда. Рожева заквітла. Ось ці мені подобаються. Вони квітнуть постійно. І ось імператриця Фарах. Бачите, теж файна. А ось тих я хотіла помаранчевих, камера не передає, наломати в хату, нарізати. Ну що, дурник? Ага. Що? Будеш слухатися чи ні? Курито куди дів? Ось тут така природа файна.
Сьогодні навіть тихо. Без, без викаблучень у нас пройшло. Пасти ще є, що паси. Зараз я ще відро принесу. Давай тільки відро. Не побий. Давай, поб'єш. Ти ж без нічого потім. Ну що, яблуко знайшла. Якраз іду. А куди йду? А несу останній. Три, два відра, це в мене шість відер. Баштану зараз вам покажу. Вже хочу вам показати, низом у мене тут таке нав'язалось трохи яблуко, дивіться, які файні у мене яблука. Звісно, раніше їх було дуже багато. А це так, пару штук. Ну, що є, то є. Урожай баштану дві тисячі двадцять п'ять. Ну, ми вже їли звідси. Ну, не звідси, з городу їла. Хотіла показати присутність гарбузів турка, болгарка. Ось бачите, вони всередині повністю забиті насінням. Так як у білоукраїнської багатоплідної, там тільки по стінках. Тут навіть самий малесенький гарбуз, він повністю забитий насінням. Ось то, бачите? Ось це така специфіка цих гарбузів. Так, звісно, набагато тяжче вибирати, коли воно повністю забите, ніж ті, що всередина пуста. Ну, тут насіння тяжке. Бачите, воно таке пузате і тяжке від цього. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Я надію, що я повертаюся своїми влогами. Була в мене трішки перерва. Маю надію, що ви за мною засумували і будете передивлятися тепер мої влоги, адже моїх ефірів стало м, значно менше. Е, тож, дякую вам за те, що ви підтримуєте, дякую за те, що ви коментуєте. До речі, коментуйте. О. Дякую, що ви підписуєтеся і надалі на мене. Бажаю вам миру, добра, позитиву і всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Миру нам, добра і здоров'я.